Чуєш? Знаєш, що це за звук? Це повільно скриплять сани Святого Миколая. Ти вже великий чи велика і точно знаєш, хто такий Святий Миколай. Але чи ти знаєш, де він живе? Одні кажуть, що Святий Миколай живе десь далеко-далеко у горах, там, де так багато снігу, що він інколи сягає аж до даху хатинок. Там дуже холодно, вітер співає казкові пісні. В тих лісах навіть ведмеді ходять у теплих чобітках, а зайці носять рукавички, щоб лапки не замерзали. Але це лише одна історія. Інші діти шепочуть зовсім інше. Кажуть, що святий Миколай живе на небі. Там, на пухкій хмаринці, стоїть його маленька затишна хатинка. Раз на рік Миколай спускається із неба, щоб подарувати дітям подарунки за гарні вчинки та чемність. Саме тому його хатинка так високо, щоб бути ближче до зірок і чути, що шепочуть про дітей янголята. Але це ще не всі історії. Дехто вірить, що святий Миколай живе у чарівній печері, а замість дверей у нього велика снігова гірка. У ній можна не ходити, а скочуватись прямісінько до чемних дітей. Давайте заглянемо у цю печеру. Ого, скільки тут смаколиків! Як же святий Миколай знає, хто був чемний, а хто бешкетував? У горах ростуть особливі ялинки – шептуни. Вони не просто шумлять від вітру, а справді шепочуть Миколаю на вушко, як поводились дітки. Подивись, як Миколаю приємно слухати добрі слова. Також кажуть, що він точно встигає до кожної дитини на землі, хоч це здається неможливим. Може, в різні країни Миколай добирається по-різному? У Фінляндію, наприклад, він, напевно, їде на оленях. А до Іспанії попливе кораблем. А в Україні він тихенько кладе подаруночок під подушку, поки дітки сплять. Проте діти можуть уявляти зовсім смішні речі. Ось, наприклад, якби Миколай жив у багатоповерхівці. Ліфт би тремтів кожного разу, коли б він заходив із великим мішком подарунків. Довелося йти б сходами. А якби Миколай жив на дереві, білочки покрали б всі горішки. Та ось настає тиха зимова ніч. Сніг падає із неба, зірочки світять, а Миколай іде від дверей до дверей із великим мішком за плечима. Десь у теплому ліжку спить дитина. Вона точно знає, Миколай обов'язково прийде. То де ж він живе насправді? Це велика таємниця. Але ми точно знаємо, його серце завжди поруч із тими, хто робить добро.
А ти вже написав чи написала свого листа? Не барись, пиши, клади на віконце, і Миколай обов'язково прочитає. І головне, не забудь прибрати іграшки перед сном, бо чемним діткам подаруночки дістаються швидше.
Що надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось у наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам посміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Всім малятам посміхнись, щирим серцем пригорнись.